Дорогі брати і сестри во Христі та по зброї, шановна громада Молдови, ми, ветерани та волонтери України, які стали на захист нашої держави у найважчі часи війни, не можемо залишатися осторонь, коли сусідній народ стикається з тією ж загрозою – втручанням Російської Федерації у внутрішні справи держави та спробами зламати демократичні інститути. Офіційна влада Республіки Молдова ж заявила про чисельні спроби Кремля впливати на вибори та дестабілізувати ситуацію в країні. Репортаж BBC Молдова заявила про втручання Росії у вибори. Такі методи ми добре знаємо. Вони застосувалися проти України, Грузії, країн Балтії та всієї Європи. Це гібридна війна, мета якої – позбавити народ права на вільний вибір і нав'язати йому маріонеткову владу. Ми заявляємо рішуче, цього разу Москва не пройде. Наша організація ініціює правозахисний проєкт «Солідарність Україна-Молдова», в рамках якого ми відправимо незалежних українських спостерігачів, волонтерів та соціологів-дослідників для моніторингу виборів. Забезпечимо фіксацію і публічне висвітлення будь-яких фактів фальсифікацій чи незаконного втручання Російської Федерації. Налагодимо співпрацю з молдовським та міжнародними партнерами задля захисту чесного виборчого процесу. Українці і молдовани – це два народи, що пройшли крізь випробування війною та агресією Кремля. Ми розуміємо ціну свободи та ніколи не допустимо, щоб воля людей була зламана через страх, підкуп чи обман. Ми простягаємо руку солідарності Молдови. Ми захистимо разом демократію. Ми не дозволимо повторити сценарій кремлівського реваншу. З повагою і братерством, Союз воїнів-добровольців України.